Всім привіт! Тарас на зв'язку, і ми на каналі Young CEO. І сьогодні я розповім про 5 ключових уроків, які я засвоїв за рік підприємництва. Це відео – це свого роду сповідь, в якій я хочу розповісти про, знову ж таки, підприємництво, але з іншої точки зору, про те, які за собою веде нюанси, виклики. Взагалі підприємництво – це виклик, кожен день вирішування нових проблем. Проте сьогодні я хочу відокремити таких 5 основних челенджів та уроків, які я засвоїв. І я щиро вірю, що це відео допоможе іншим на ці помилки не наступати та пройти їх менш болісно, ніж їх проходив я сам. Тому приємного перегляду! Отже, розпочну я з такого коротенького вступу і дам невеличке інтро про себе, про U1CORE, для тих, хто буде знайомитися зі мною вперше під час перегляду цього відео. Отже, я Тарас, я є CEO компанії U1CORE. Ми є стратегічний IT-партнер для бізнесу і допомагаємо розвиватися стартапам та підприємствам в інтернеті за рахунок UI UX, продакт дизайну, 3D дизайну, motion та веб-розробки. Ця компанія була заснована мною рік назад, і з цього моменту нам вдалося вирости з нуля до 25 на даний момент штатних спеціалістів, з нуля капіталу ми змогли згенерувати структуру, яка зараз продовжує рости. Тобто ми рухалися без жодних інвестицій і тому подібне. І, власне, я гадаю, це хороше-хороше досягнення про те, аби розповідати про це і ділитися досвідом, який був набутий протягом цієї мандрівки. Тому що це дійсно хороший показник. Ми активно і швидко зростаємо, але за цією всією прекрасною картинкою, великими досягненнями і тому подібне ховається дуже-дуже багато нюансів, дуже багато недоспаних ночей. Наприклад, зараз це 1:30, і я знімаю це відео. Дуже багато роботи, дуже багато сліз, дуже багато втрат і, звичайно, мінусів. І як я казав на початку, бізнес – це про виклики, це про пожежі і про вирішення проблем щодня. І, відповідно, цією всією кулісою прекрасного ховається дуже багато витримки та цікавих-цікавих квестів. Отже, інсайт номер 1. Ніколи не зупиняйте продажі. Це істина істин. Бізнес має продавати. Будь-який бізнес – це про продажі. Дуже є багата спокуса, коли ви, наприклад, особливо в сервісному бізнесі, коли ви працюєте над проектами, коли ви маєте якесь певне capacity, якусь певну доступність, зупиняти продажі тоді, коли вам вже, от знаєте, от добре, ви вже наїлися, ви вже продали, ви вже виконали, можливо, навіть план продажів. Переважно молоді компанії просто такі: окей, все, нам достатньо. Ну це велика-велика пастка. Ніколи не можна зупиняти продажі, тому що ріст компанії і ріст бізнесу, він определяється за рахунок cash flow, який приходить в компанію. Ну і, власне, цих самих продажів. Продажі – це основа. Кожне перевиконання плану продажів – це, по суті, пробиття нової планки. Умовно, ви очікували продати 5 проєктів, ви продали 10. Цього не треба боятися, це навпаки успіх. Це означає, що ви вже пройшли цю планку, що ви вже вище, що ви вже ростете далі. Відповідно, вам необхідно взяти і добирати людей, наймати команду, будувати новий процес, Будувати новий flow, реінвестувати кошти, які ви отримали з надпродажів, в процеси, в команду, в ресурси, і таким чином пробивати новий рівень, на ньому закріплюватися і рухатися далі. Продажі рухають компанію вперед все-таки. Тобто керівництво, управління та продажі. Ви наймаєте персонал навколо проєктів. Ви не берете людей, спочатку берете роботу, а потім людей. І продажі зупиняти не можна. Якщо ви думаєте, що вам вже достатньо, ви вже продали, вам окей, це велика помилка по тій причині, що проект може відвалитися, терміново зупинитися, скасуватися, може ви там щось напартачите і клієнт просто піде. Здавалось, ніби ви тут вже прям ситі і завантажені, пройшло буквально півдня і ви вже повністю порожні і шукаєте нові проекти. Повірте мені, набагато краще шукати і донаймати в швидкому форматі людей, на колінці будувати процес, як менеджити не 5 проєктів, а 10, ніж сидіти і плакати, де взяти клієнта, де взяти продажі і звільняти людей. Тобто порівняйте дві проблеми, і мені здається, значно приємніше рахувати кошти, розвивати команду, будувати процес і відчувати ріст, аніж скорочуватися, закриватися і депресувати. Це основний point. Бізнес має продавати, і продажі зупиняти не можна. Інсайт номер 2. Краще взяти консультацію за $500, ніж взяти недосвідченого працівника за $500 і потім сидіти кусати локті, куди поділися ваші кошти. Як би це цинічно не звучало, кожен співробітник має нести якусь користь. Він як ваш міні-проект, він має окуплятися. І коли ви візьмете некомпетентну особу на позицію, в якій ви самі некомпетентні, бо ви не можете знати усе, ви берете людей, які кращі за вас в тій чи іншій галузі, для того, щоб вони рухали компанію вперед. Тобто потрібно брати кращих за себе в тому чи іншому форматі. І якщо ви не є експертні, умовно, в маркетингу, і ви берете недосвідченого маркетолога, то, по-перше, людина буде партачити, бо вона недосвідчена. По-друге, ви не будете знати, що вона партачить, по тій причині, що ви недосвідчений. Тому краще взяти за $500 консультацію людини, яка в цьому розбирається, яка вас навчить це робити, якщо не самим, то принаймні в цьому кльово розбиратися. І тоді навіть порушу своє таке правило, навіть якщо ми не будемо шукати найкрутішого спеціаліста на ринку, але прийнятний досвід для себе, вже зі знаннями після консультації в експерта, ви зможете цю людину прокачати, налаштувати правильно процес і дійсно ефективно взаємодіяти далі. Тому інсайт номер 2 – краще купити досвід, ніж його отримувати. І це стосується абсолютно всіх сфер бізнесу і навіть, я б сказав, життя. Інсайт номер 3. Наявність KPI і стратегії досягнення чогось не завжди дорівнює результат. О, це така помилка, яку я допускав. Тобто я раніше, так знаєте, написав стратегію, побудував план, поставив KPI, поставив відповідальних, поставив точки контролю. В результаті все провалилось. І відповідно питання, як? Я ж зробив, наче усе, як книжки пишуть, усе, як всі бізнес-тренери кажуть, усе, як кожен в інстаграмі про це розповідає. Тобто є стратегія, є план, є KPI, є усе, чому не спрацювало.
І як не як в бізнесі бувають і хибні стратегії, це раз. А по-друге, знову ж таки, стратегія — це не щось таке однотипне, що ви от раз зробили і все. Ні, це як вазонок. Ви за ним маєте доглядати, дивитися, підрізати, підтягувати, підв'язувати. Оце є стратегія. І просто один раз сісти, зробити все, як, знову ж таки, в всіх бізнес-щоденниках, і потім сидіти, нічого не робити, просто спостерігати, це і неправильно. Потрібно постійно модифікувати процес, контролювати точки дотику з, власне, цією стратегією, контролювати людей, які за це відповідальні, і слідкувати, чи дійсно все йде по плану. А якщо йде щось не по плану, то коригувати план так, аби все йшло знову по правильному. От, стратегія – це живий організм, і за ним потрібно постійно дивитися та не ставити марних сподівань. А ще краще робити її у вигляді сценарія і планувати оптимістичний результат, оптимальний і песимістичний. Я особисто планую максимально оптимістичний результат, потім прогнозую найпесимістичніший і на базі цього формую оптимальний. І це мені допомагає зрозуміти, чи я рухаюся в правильному напрямку, чи це нормальні для мене ризики, та чи достатня винагорода за цей ризик. 4. Максималізм – це є зло. Нам потрібно фокусуватися виключно на тому, що працює. От. Це така моя особиста проблема. У мене є, знаєте, таке бажання бути всюди, робити все, пробувати теж усе. І це неправильно. І от недавно ми сиділи з нашим SDR, почали рахувати наші маркетингові канали. Їх там близько 9. І ми дивимося, що канал, в який ми вливаємо найбільше коштів, якщо відняти собівартість, затрати на нього і так далі, приніс нам, ну, можливо, 2% всього прибутку. А канал, в який ми взагалі не вкладаємо, який працює отак органічно, приніс 90% всього капіталу компанії. Блін, а що буде, якщо ми конвертнемо ресурси з того, що не працює, в те, що працює, і те, що ми ніяк не розвивали? Який тоді буде результат? Інсайт полягає в тому, що потрібно не старатися розпоширюватися і охопити все, а робити фокус на тому, що працює, на тому, що спрацювало в вашому кейсі, тому що в кожному бізнесі ті самі речі можуть працювати по-різному. І якщо, наприклад, у нас там працює, не знаю, LinkedIn, а у вас не працює LinkedIn, а працює Upwork, це не означає, що якщо ми поміняємося місцями, у нас це спрацює, а у вас працює те, що робимо ми. Кожного унікальний підхід і досвід, не треба розпоширюватись, треба тестувати, дивитися, що показує кращий результат, і туди вже направляти всю свою силу і весь свій максимум, оцей основний пріоритет. Це дуже важливо, це зекономить вам сили, енергію, зменшить операційне навантаження і принесе дійсно хороший результат. Ну і останнє, інсайт 5, це є диверсифікація. Ви маєте бути завжди готові до того, що ваш продукт перестануть купувати, станеться якась криза, не сезон, можливо, появиться штучний інтелект, який може зробити замість вас. Завжди має бути план Б, тому що, знову ж таки, люди, які у вас працюють, рахунки, які треба сплатити, там немає сезонності, там немає спонтанності, Ці всі ризики є у вас. І вам потрібно максимально будувати продукт і стратегію так, щоб ви були готові до різного. І в період несезонності, в період спадів у вас має бути або альтернативний продукт, послуга, чи просто джерело доходу, чи як мінімум подушка безпеки. Тобто це теж банальна помилка, яку всі забувають на початку. Молоді підприємці думають, що компанія – це їхній особистий гаманець, і в результаті в них немає подушки безпеки, яка у скрутний час може підстрахувати, закрити оверхеди і дати вам таку от додатковий місяць життя, аби щось змінити і почати знову рухати компанію вперед. Завжди має бути план Б. Диверсифікація, страховка, особливо коли це стосується коштів і генерації прибутку. Це must have. Побрейнштормте, подумайте, як ви можете використовувати свою інфраструктуру, свій продукт в різних форматах, в різних ситуаціях, з різною аудиторією. Чи як ви можете, не знаю, цей продукт розбити на частинки, чи створити якісь його альтернативні версії, аби мати щось ще, що можна продати. Одного дня оцієї вашої однієї такої от функції може вже, просто не стати, і вона буде не потрібна. Тому за цим потрібно дивитись. Ну і, звичайно, у вас має бути повноцінна страховка і впевненість, що у вас буде капітал в конкретному місяці, аби пройти вашу точку беззбитковості і рухатися далі. Це, до речі, ще один інсайт. Ви маєте чітко знати свою точку беззбитковості і розуміти, що і як вам потрібно зробити, аби досягнути плану мінімум, конкретний показник, конкретна точка беззбитковості і розуміння, якщо все провалиться, що ви зробите, аби врятувати свою компанію. В цілому все, друзі. Щиро дякую за вашу увагу. От, сподіваюся, це дійсно було корисно. І діліться в коментарях інсайтом, який вам запам'ятався найбільше, який, на вашу думку, є найбільш таким значимим та цінним. Ну і, звичайно, діліться своїми думками, своїм досвідом, що для вас було відкриттям, наприклад, в минулому році, які уроки ви засвоїли. Давайте подискутуємо на цю тему. Це буде дійсно цікаво. Тому зустрінемося в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!